Батькам варто задуматися. Заперечення емоцій. Не плач, мама поцілує і перестане боліти. Можна часто побачити таку реакцію батьків, коли дитина розбила коліно. На перший погляд, це тепла, красива сцена, коли дитина переживає біль в обіймах мами чи тата. Але чи насправді переживає? Отож ні, тому що ми не дозволяємо їй пережити біль, лише маскуємо та заперечуємо його існування. Таким чином, ми даємо їй повідомлення, що її емоції помилкові, що біль не існує, а цей біль насправді реальний, і дитина не бреше, а так відчуває. Найкраще було би визнати правоту дитини та сказати, що нам дуже шкода, сказати, що не знаємо, як швидко, але біль пройде, тому що так зазвичай буває. Найгірше кричати: «Не скигли, це зовсім не боляче», бо крім заперечення емоцій, додатково принижуємо дитину. Правильна реакція на біль іншої людини – це співпереживання, а не добрі поради, заперечення або висміювання.